Цей чоловік – пацієнт однієї з житомирських лікарень. Він отримав множинне ураження тканин передпліччя, розповів Марко Іноченті, професор пластичної хірургії Болонського університету. На чоловіка очікує складна мікрохірургічна операція, мета якої – відновити пошкоджені ділянки кінцівки.
The injury basically was in the forearm.
Ушкодження було в передпліччя, він втратив шкіру, кістку, нерви, сухожилля.
Skin, bone, nerves, tendon.
Це множинне ураження тканин.
So it's a multiple tissue injury, self-transplant.
Проведемо щось на кшталт самотрансплантації. Це як трансплантація серця, але матеріал для цього беруть з тіла пацієнта, тому не буде відторгнення.
So it's like a heart transplant, but the material comes from the patient.
Це складна процедура. Ми беремо кістку з судинами, судинною мережею, знаходимо вену та артерію у передпліччі і з'єднуємо дві системи, щоб це була жива кістка.
So it cannot be the rejection. But it's a sophisticated procedure, so we take the bone with all the vessel, the vascular network. Then we find.
Марко Іноченті разом із колегою Мартінсом Малзубрісом, хірургом-травматологом лікарні травматології та ортопедії в Ризі, приїхали до однієї з житомирських лікарень для обміну досвідом. До цього хірурги побували у Вінниці і поділилися там досвідом із місцевими лікарями. Їхня мета – розвивати співпрацю з українськими медиками та поділитися своїми знаннями в мікрохірургії.
The doctors here really want
Лікарі тут дійсно хочуть розвинути мікрохірургію, яка дуже потрібна пацієнтам. Ми маємо можливість надати нову інформацію та деякі поради, а іноді і матеріально-технічне забезпечення, щоб зробити це краще.
technical one.
За словами Дмитра Гаєвського, завідувача відділення травматології та ортопедії однієї з житомирських лікарень, хірурги приїхали до Житомира з власної ініціативи.
Буде доволі велика кількість людей задіяна в втручання, да, там, розумієте, там діаметр. Наш один колега їздив на курси по мікрохірургії в Латвію. Да. Це його наставники приїхали до нас, які поділяться своїм досвідом і покажуть нам щось нове. Ми очікуємо навичок для того, щоб зберігати максимально кінцівки і зберігати функцію, повертати людей, які постраждали внаслідок війни, до повноцінного життя.
В Україні лікарі-хірурги очікують отримати досвід роботи з пораненнями, отриманими пацієнтами внаслідок бойових дій.
Such traumas, they usually do not happen in
Такі травми зазвичай не трапляються у мирний час. За останні 2,5 роки ми багато вивчили про поранення, тому що військові травми також змінюються з часом.
2.5 years. We have learned a lot about these war traumas for ourselves, because also the war traumas, they change in time.
Нашому італійському колезі не так страшно, але в балтійських країнах ми також маємо ризик вторгнення Росії.
Or Italian colleague is not so afraid, but in Baltic states we are also under the risk of invasion of Russia.
Тому ми маємо бути готові настільки, наскільки це можливо. Тому ми маємо дізнатись нову інформацію, а також навчити цьому латвійських лікарів.
So we have to be prepared as much as we can. So we have to get the information and also the same things to Latvian doctors.
We didn't realize exactly how difficult was your situation.
Ми стежимо за вашою трагедією останні 2 роки. Ми не мали чіткого усвідомлення, наскільки важка ситуація у вас.
And now I have an exact idea of
Тепер я маю чітке бачення того, наскільки хоробрі ви, сильні та незламні.
how brave you are, how strong.
Для мене це емоційний досвід.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.